Як «Дзеркало тижня» та інші ЗМІ обманюють людей, маніпулюють людською думкою. Наведу приклад на одній статті. Сьогодні в нас 8 грудня. Цитата. Блогерка з Чернівців отримала 5 років в'язниці за розкриття позицій ЗСУ. Що трапилось насправді? Це були ТЦК, які зупинили людину, а ця блогерка — це жінка 65 років, вона адвокат. Вона приїхала до свого підзахисного, почала його захищати і фіксувати на відео розмову з працівниками ТЦК. За це її посадили на 5 років, бо там якийсь був несанкціонований блокпост. І що саме цікаво, суд у своєму рішенні якраз розкрив адресу цього блокпосту. Тобто фактично суд оприлюднив цю інформацію. Розумієте, коли народні депутати фотографуються на підприємствах, туди прилітають ракети, коли Ієрахамія з Подоляком фотографуються на полігоні і туди прилітають ракети, за це ніхто жодної кримінальної відповідальності не несе. А жінка літня, 65 років, яка захищала права іншої людини, її посадили на 5 років за те, що вона фіксувала розмову з працівником ТЦК. Ви розумієте, до чого ця влада вже докотилася? Далі вже просто немає куди. <clears throat> І що саме цікаво, ЗМІ. Немає ЗМІ, яке можна довіряти і які можна читати. Я їх спеціально моніторю для того, щоб просто бачити ситуацію, цю жаху. Я просто, ну, мене охоплює жах, тотальна дезінформація населення. Тотальна. В нас, це моя особиста думка, в нас пропаганда така працює на населення, що це просто. І головне, це ж не допомагає. Для чого брехати? Люди самі все розуміють. Прекрасно. Для чого їм брехати?